І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih, і це моє нове відео. Отож сьогодні наші любі друзі, ви мої любі друзі, ми завітали у гру, яка називається Гра в кальмара. Мені здається, ви всі тут дивилися цю гру в кальмара. І дуже багато вам не потрібно про неї розповідати. Але суть така, ми тусимо всякі приколи, як у фільмі. Виконуємо, з цього заробляємо грошики. От у мене 15 мільйонів є грошиків. І отако тусим загалом. Отож, поїхали грати. Ми доєдналися до гри, і наш номер 356. Шкода, що не 456. А так би я був легендарним Сонгіхуном із Сангмундонга. Так, я пам'ятаю майже всіх імена і навіть звідки вони, з якої країни, з міста якого. Отож, тут якісь є 69, о, 69 гравців. Вау! І таке символічне число. Ютуб, будь ласка, не бань мене за це, окей? Добре, дякую. Окей, значить, ми з вами будемо грати. І аби гарно пограти, нам треба окуляри вдягати. Такі от окуляри любви. Окуляри любви і вилюб. Отож, це нам для того, аби самими крутими здаватись. О, до речі, дивіться, тут якийсь зайчик прикольний, який почав жорстко танцювати. А ми не дуже крутий чувак, тому що у нас скін хоч і за робукси, але не настільки дорогий. Отож, у нас тут прийшов якийсь фронтмен, він каже, що цей Welcome to this game, here you помрете і вам не буде прикольно гратись. О, там написали "Добрий день", типа 356 гравець, make you into the elevator. А, і підіть до ліфту, аби зіграти першу гру. Ми от по головам других чубриків стрибаємо.
До речі, хто дивився гру в кальмара, напишіть в чат в коментарі "чубрик". Ось. І таким чином це наше кодове слово буде "чубрик". Тож, ви бачите, тут я там ішов трошки. Ось, прям усе як в фільмі, прям така сама сцена показується, що там відкриваються ворота і так далі. Тож, що у нас тут коїться? Нам тут розповідають, ми скіпаємо, тому що ми всі ж знаємо, як грати. І нам лишається, аби 11 чубриків скіпнуло, а зараз уже 20. Скільки? 6. О, 3 чубрики. О, все, можна погнали. Red light. О, ні, я рухнувся, мене можуть вистрілити. Ніфіга собі, сказав я собі, це як так? В мене вистрілили. Правда, в мене тільки одним патроном вистрілили, тому нічого страшного. Давай. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене, червоне. До речі, знаєте, коли кажуть green light, red light, так я завжди уявляю цю гру. Red door, yellow door, any other doors. Пам'ятаєте там, де ці візки, це у нас, ну, візки пальцями отако двома терли і казали: жовта двері, червона двері, різні інші двері.
Welcome back.
І там, типу, якщо ти бачиш жовту і червону двері, треба заходити завжди в жовту. Типа, це ти в своєму мозку ніби уявляєш чи що. І треба зайти там в жовту двері, і потім, коли ти в неї зайшов, якщо ти бачиш якийсь то лі червоний прикол, чи то ще щось, чорний якийсь річ або людину, я там добре не пам'ятаю, це півроку тому десь було.
Так, щось там треба тікати і заходити в червону двері. Там дуже тяжкі правила, я толком не пам'ятаю, і треба було ще розповідати ще, що і як. І там, типа, дуже страшні усілякі YouTube шорти показують, що там дитину в лікарню із-за цієї гри, там дитина в лікарню поїхала і так далі, типу, що вона померла чи що. Ну, в общем, всякі страшилки, які неправда. Ось так. До речі, ви бачили? Отут, виявляється, показують якийсь прозорий ніби офіс. Отож, ось так. І, до речі, хто іще не бачить, так я граю на Мемуплеї. Це ніяка не реклама, просто кажу, це хороший сервіс, на якому можна грати мобільні ігри. Я вам зроблю отак, аби зручніше було. Отож, отаково. І, до речі, зараз у нас така штука є. Тепер ми можемо друг друга штовхати один одного. До речі, скільки у нас гравців? 34 із 69. Нічого собі. Бандажик, бандажик, бандажик. Бандажик нам потрібний. Клас. Бандаж потрібний буде нам тоді, коли буде ніч. Там, де люди з людьми будуть битись. Це буде після зарашньої гри. Тож, можна поки йти. Спробую когось штовхнути, аби його розстріляли, але не вдалося. Тому сідаємо в ліфт, встаємо, заходимо і отако всі гарненько їдемо. Бачите, хтось танцює. Тож, заходимо сюди. Тепер ми маємо сфотографуватись. Я всіх розштовхаю, аби можна було мені сфотографуватись. Мене штовхнули замість того, аби його штовхнути. Все, давайте я зайду. Ура, я зайшов. Я сфоткав пусте місце. Ні, дякую, я не буду це на свій профіль показувати. Типу, я ніби привид якийсь. До речі, дивіться, що тут. Тут усілякі охоронці стоять.
Аби ми якоїсь волокіти не наробили. Тож, отако ми тут тусим. І, до речі, чомусь, коли робили цукрові соти, це якраз теперішня гра буде цукрові соти, то чомусь, коли туди йшли, не було цього залу білого, а цей білий зал був тільки в двох випадках. Тоді, коли грали у міст, оцей от, так вар, чи як, типу, що треба канат перетягувати. І хто програє, той, типу, помре. Тут то не парасолька, дуже-дуже класно. Все, у нас не парасолька, а оце от класна штука. Тож зосередимось і поїхали. Знаєте, я взагалі не напрягаюся. Прям взагалі. Так що трохи печенку зламав. Опа, бачите, як швидко? Я професіонал. Професіонал. І тепер у мене є ще зірочка печивко. О, дивіться. Ой. Я з'їв його. Хоча я міг ним ХП поповнити пізніше. Я хочу плакати. До речі, дивіться, тут ще бандаж є. А я свій ще не використав. Хе-хе-хе. Та ні. Тепер я ще один підніму бандаж. Хе-хе. І все. І тепер дуже класно. До речі, ви бачили, тут якісь чорні штуки були. Страшні. Послухайте музику. Тинь, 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 тинь. Тинь, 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 тинь. О, дивіться, я зараз на гойдалці буду кататись. Все, я катаюся на гойдалці. Уі! До речі, бачите? Ці гойдалки трохи вперед-назад, ніби від вітру хилитаються. Бачите, як правдоподібно навіть тут. А ось іще один бандаж. Окей. До речі, бандажі потрібні також, аби відхилити себе. І для цього... І бандажі потрібні якраз в ті часи, коли я не знаю що. Коли оцей от бій нічний.
О, дивіться, емоція разом, що я типу червоний такий хлопчик, і я перемагаю його. А він що? О, він мені кейс дає з грошима. Прикольно. Хе-хе. Все, більше я з тобою одну емоцію не можу зробити, окей. Блін, одна людина якась, скіпни, будь ласка, цю промову. О, все, клас. Якогось штовхну туди, аби його розстріляли. О, одного там розстріляють зараз, дивіться. Ось, а тепер 26 стало, тому що його в ліфті розстріляли. Дуже жорстока гра. В цій грі взагалі в тебе нема ні друзів, нікого. Та алло, дайте я їжу візьму. Все, відстаньте всі. Та боже. Дайте я спокійно візьму собі їжу. Серйозно? Хлопчик, горобчик, дай я їжу візьму. Нарешті. Ось, дивіться, мені дають вилку і мені дають якийсь суші-рол. О, дивіться, кімбап це називається. І дивіться, я отако беру. Оп, ам. Потім ще раз оп, ам. Ой, нічний цей. Нічна фігня трапилась. Треба швидко ховатися в туалеті. Але не вдасться в туалеті, мабуть, сховатися, тому що мене в туалеті вже можуть вбити, тому що до мене одна людина вже прийшла, а там дуже тяжко загалом. Тож треба отако бігати просто і стрибати. І трохи допомагати друг другу битись. Я буду всіх вбивати, щоб більше швидше можна було цю гру закінчити. Ой-ой. Мене цією вилкою встигли теж грохнути. Ой-ой, ні, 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 ні. О, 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 тікаємо. Все, ми цією своєю вилкою крутою всіх убиваємо.
До речі, знаєте що? Ті, хто беруть оці суші, так вони з вилками бігають. А ті, хто беруть цю які? Ті, хто беруть воду і ще якусь яйце і воду, так ті із пляшкою розколотою бігають. Тобто не всім дають вилку. Вилку взагалі нікому в ідеалі не мали би давати, тому що з вилкою тільки цей був, як його звати? MG Coin. Во, MG Coin — це отой, що за крипту шарить і за якого Танос багато грошей загубив. Танос — це така зірка. Я просто як це, роз'ясняю, <laughs> що і як, тому що є такі люди, виявляється. Ой, ні, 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 ні. Не надо в мене вбивати. До речі, за весь раунд всього лиш 5 людей померло. Шкода. За нічну цю. Так, офвар. Ні, ні, ні. Чому? За що? За що? Ну от за що, скажіть мені? Я не люблю ці ховалки, тому що на них я завжди помираю. Це дуже сумно. So сумно. It's so сумно. Окей, скіпаємо, скіпаємо, да, вот, ви проголосували за таку-то гру. Я знаю, я знаю, давайте погнали. Все одно я зараз вмру, якщо я не буду синім. А якщо я буду синім, то я також вмру. Тому що мене якісь дуже круті чубрики вб'ють. В принципі, як по канону, як завжди. Я, до речі, тільки... Скільки? Я дуже два рази всього лиш доходив до цього. До скакалки. До цієї. Я забувся, як називається українською. Не скакалка, а... Якщо скакалка, так і напишіть, що скакалка в коментарі, тому що я забувся. Виправите мене потім. Я дірява голова. О, все. Hide and seek. Ховайся. Let's dance. Let's dance. Алло, let's dance. 456 взяв мою дитину. Бачите? Один хлопак, в якого номер 456, і в нього на скіні оця от дитина 222-ї.
Вибачте, якщо я комусь спойлерю ці гру, спойлерю фільм, але якщо є така гра, так в принципі ось так. До речі, що означає dodge? А, ухилитись. Тепер я не зможу ухилитись. Ура. Я синій, я ховатися маю, і я боюся. Я боюся дуже. Це яка. Це, блін, це трикутник. Когось там ріжуть ножами вже. Боже, швидше б знайти двері, швидше двері знайти, швидше двері знайти. Дайте швидше двері знайду. Блін, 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 блін. Close door. Ні, ні, ні. Ні. Ні, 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 ні. Мене вбили. Мене зарізали. Мене зарізали. Ура. Мене зарізав хтось. Це сумно. Отож, такий не дуже довгий ролик у нас вийшов по грі, яка називається "Гра в кальмара". Ось так. Отож, з вами був Гарбузовий пиріг. Гарний настрій, сподіваюсь. І ще я люблю, цілую, обіймаю, щоб ви лайки ставили, коментарі писали і підписувались. Бажаю. Всім па-па!